Шановні глядачі, ми зараз знаходимося з паном Сергієм Кузьменко біля районного суда міста Кременчук, де проходили, проходять і, я думаю, що будуть проходити засідання по справі Дядика Олега Олеговича. Сергій Петрович, ви вже були на засіданнях. Яке ваше враження, до чого йдемо і чи не буде такого, що Дядик якимось чином уникне свого покарання, ваша думка?
Ну, як розпочалося судове засідання. На прошлому судовому засіданні, я так поняв, мінялись адвокати. Дядика новий адвокат появився, і буде в Грабового новий адвокат. Ну, все пройшло. Я думаю,
Державні помінялись на на частних.
да, на приватну, На частних. Да. Ну, видать же ж.
Хто спонсор цього всього свята?
Хто спонсор свята, я не знаю. Друзі, колеги, не Олега.
Або майбутні колеги.
Майбутні колеги, да, Да, не виключено, що і Городянко Валентина Івановна спонсорує це все питання.
Або ті вже.
Так як.
Ну, я не знаю, чи правда, чи неправда, але листами з подякою читали. Ну, то вже хай народ розсудить. А скажіть, будь ласка, ваше враження взагалі по настрою суду? Ми живемо в Україні, бувають різні ситуації, і взагалі у народу різні відношення до судів. А як, на вашу думку, все йде зараз чесно, прозоро, чи, може, є якісь нюанси?
Ну, зараз важко сказати, що як іде, тому що тільки розпочато, ще навіть не розпочато судове, не розпочато засідання, це чи підготовче тільки йде. А так бачимо, прокурор налаштований, справа доведена до суда. В справі немає таких п'ятин, де можна було б сказати, що тут Дядик не винуват. Він там сам про це говорить, сам про це каже. І це все буде видно на всіх засіданнях. Це ж будуть все зачитувати. Якщо сьогодні про це знають уже, я ознайомився з справою, там прокурор, то сьогодні вже будуть знати і всі люди, ми будемо про це говорити, я думаю. І всі люди хай бачать, що як відбувається. Тому що Дядик говорить, він не сепаратист, але сьогодні ж по факту ж, виходить, хто тоді зайшли в квартиру до Дядика з понятими, а в нього там прапор, вся символіка Російської Федерації. І він говорить, що я не той. Ну, він, звісно, ніхто сьогодні ні жодний злодій не сказав, що я злодій. Десь так.
Ну, ні, може, деякі і кажуть, і, як то кажуть, у фільмах це навіть зараховується їм на користь. Ну, ви вже натякнули на той факт, що суд і звинувачення Дядика – це не тільки з тої справи, яку ми обговорюємо у нас на стабільному контексті, це не тільки по замаху на ваше життя, це і ще якісь додаткові звинувачення проходять.
Ну, звісно, так ще є окрема виділена справа про його зраду. Вона йде окремим, розслідується, може, ще буде суд. І в цій справі воно ж його ж не викинеш, воно буде проходить, в матеріалах справи воно є. Будемо бачити, будемо дивитися. Все попереду. Слава Богу, що розпочато засідання. 8 місяців чекали на це. Я думаю, що будемо,
Ну, це вже плюс, да, це вже справа.
що вже вона дійшла до суду.
Ви знали Дядика Олега Олеговича особисто дуже довго. Скажіть, будь ласка, чи зараз він змінився, чи ні? Взагалі, який його емоційний стан зараз?
Ні, він не змінився. Ну, він веде себе, як він веде, він і грав.
Похудав?
Він ні, не похудав, все добре. Вони там як наче і годують. Все добре, я думаю, в них. Я вважаю, що він свою гру продовжує, так як він вміє маніпулювати. Дуже, звісно, шкода, що такі люди, як Дядик Олег Олегович, вони були у владі, вони ще залишаються депутатом обласної ради після всього, що скоєного. Ну, так, на жаль, наше суспільство, на жаль, ми вибираємо цих людей.
Це вже навіть, ну, на даному випадку це вже не суспільство, а законодавство, але ми повинні це підсвітлювати, щоб люди бачили. А на вашу думку, чи ідуть зараз до Дядика якісь міжнародні дотації, ну, наприклад, з Лондона?
Я не знаю.
Ну, може бути.
Лондон, це ви що маєте в виду?
Якщо я
Жеваговські дотації.
Ну, хто знає, все може бути.
Багато інтересів він відстоював, коли це все сталося. На ГОК він же ж там всі бив себе в груди там і на Бондаряку він бігав, там не включають інженерів, забирають людей, і таке, а потім воно все вирішувалося користь ГОКа. І так, і в Пришибській сільській раді підтримував земельні питання всі, які являлися гоковськими. Я думаю, інвестиції, які, ну, бачучи фінансовий стан Дядика до того, і він 8 місяців нічим не займається, в нього не було практично там, ну, якісь там фірми були відкриті, там ліва, права, але я думаю, що спонсорство якесь присутствує. Якесь <laughs> колись дізнаємося.
Так, окей, зрозуміло. А Валентина Іванівна не приходила як вільний слухач?
І не було її.
Нема. Бачимо, бачите, може. Може, ще Так, окей, Сергій Петрович, дякую вам за інформацію, дякую вам за цей фідбек, який ви винесли із лав суду, і будете нам ще, я думаю, його докладати нашим глядачам.
Не було.
Ну що, сподіваємось про те, що правосуддя запанує в Україні.
Я думаю, да, і дякую Службі безпеки України, яка провела це розслідування, довела його до краю. І дай Бог, щоб такі факти виявлялися частіше. І тоді в країні буде мир, спокій. І я думаю, слава Україні!
Героям слава!